Усім привіт, ребята! Мене зовуть Міша, і сьогодні я пам'ятаю цей мір. Це там, де мій брат Віталя ось цю, ось це моє село взорвав, і він прийнявся його чинити, т- т- трохи починив, але не дуже сильно, бо він ось що взорвав. Ось ми трохи відстроїли її. Ось я построїв будинок. Ось це я будинок построїв. Ось це теж Віталя, ось це Віталя відстроїв, ось це Віталя построїв. А це вже я. Тут було раніше дуже багато людей. Тут був мій будинок. Тут у мене дуже багато чого було раніше. А із-за того, що Віталя це все знищив, тепер в мене цього не буде. Так, добре, буду чинити цю деревню. Трохи де. Ось. Мгм. Зараз ще треба зілля ночного бачення випити, щоб краще бачити. Так, все, починаю строїти. Десь. м, м, ось. Не тут. Де той мост, що Віталій зробив? Ну, десь тут він буде. Давай ось десь. Ось тут, чому ні? Що мені треба ось це? Десь ходить цей ендермен. Добре, строю. Та де він? Він що, десь тут? Нема.
А реально, де він? Я його чула, але його нема. А, це... Здрасте, що ви тут робите? Ти він. Ну йде ти. Давай воду.
Дуже вдячні, що особисто, містере Роджерс, але можна було і поштою прислати, щоб не їхати.
Не спрашуйте, чому в позапрошлому відосі не було звуку. Ну, або в першому відосі. Тоді в мене не було нормального, нормального мікрофону.
Всі ексклюзивні літаки світі належать містеру Старі. Тобто автомати,
Білий бетон, білий бетон. Я забув про білий бетон.
ми все ліцензуємо через нього. Тоді хоч
Це тут ось так було.
Містере Роджерс, Нінтендо немає позитивних прикладів. Навіщо їм
І цей в мене вже буде двохітажний, бо чого в селян, в селян немає двохітажних будівель. Так, а ось тут ось буде. Це ж скільки блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять блоків. Два, три, чотири. Так, чотири, п'ять. В минулому відосі я вам вже говорив, що в мене з мікро... Ну, нова клавіатура не та, що була раніше. В першому відео. Трохи друга в мене тепер. Тато купив нову. Так, тут у нас ось так. Ні, тут буде не чорна, а біла. Все ж таки біла тут треба. Два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Потрібен теніс.
І раніше тут в цій всьому селе, селі було дуже багато будинків.
Містер Стайн. Містер Стайн.
Ось тут буде таке невеличке вікно. Ну, сказав три блока, а буде один. Але я це не казав.
Ви бували в Москві, містере Роджерс? Вели переговори з С Р С Р? Знаєте, як це? Жити в країні, де, де всі за тобою стежать? Ні. Тому не кажіть мені, що справді, а що ні. Я заплачу двадцять п'ять тисяч доларів, щоб всі твої права на портативні пристрої були мої.
І я туди дивлюсь, щоб скопіювати ось це і переставити сюди. Таке саме. Тут зроблю я невеличке вікно. Тут в мене вже буде ось такий бетон.
Хенк Говард Лінкольн, Нінтендо Америка. Щоб мені знатися, що
А, і зараз я вам покажу свій будинок, бо я його чогось вам не показав. І цей будинок не я строїв, це мій брат його строїв. Но в мене на той версії, що двадцять один точка двадцять один чотири, ця нова версія, і там вже мій город. Це там, де в мене звука не було. Ось це такий мій дім, це моя спальня. Яша, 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 а, Яша, це не Яша. А ось це должна бути Петровна, а чогось, чомусь вона Яша. Ось ще Яша. Ось це другий. Ось тут в мене є ось такі ресурси, так, це з безсмертного режиму творчого. І тут в мене є кухня, її теж Віталя зробив. І тут він з їдою трохи так, помилився. Він думав, що ось ця їда, вона буде стакатися, але вона не стакувалася. Звідки це в мене?
Ти заморився.
Ні. Ма, я відео зараз знімаю. Ладно, буду достроювати будинок новий. Так, зараз я пришвидшусь.
Країну і досі Америку вважають ворогом номер один.
Так, де це він? Ось.
Можу захистити.
Так. О.
Так. Не спрашуйте, чому я не беру, як їх там, ось ці стеклянні панелі. Віталій їх не дуже полюбляє. Не знаю чому, бо вони мені набагато краще виглядають. Мені. Так. Ні, тут буде в мене все ж таки на п'ять блоків, а... А, я ж два етажа собирався строїти. Так що тут, виходить, ще два треба тут додати. А я не зрозум. Так, так, вже все нормально. Це мені не треба, мені треба ось таке. Вже зараз буде ось так. Раніше я дома строїв ось так. І я не міг в них пригати. А тепер в мене ось тут буде, як їх там, другий поверх на ось цьому блокі. І далі вже буде криша. Ну а на цьому я цей, цей дом не зможу достроїти все відео. Так, так що всім пока.